Доброго ранку, ми повертаємось в студію «Сніданку з 1+1». Далі дуже цікаво. Єлена Малишева, доктор медичних наук і телеведуча, яка вже 16 років є ведучою та автором програми «Здоров'я» на Першому каналі Росії. Вона у прямому ефірі відрізала глядачеві светр, потім підірвала кавун в програмі «Вечірній Ургант». Вона говорить на такі теми, на які навіть у дорослої людини просто-напросто викликають сором. Наша Наталка Щука зустрілась з Малишевою у Москві і дізналась про секрети схуднення та способи лікування весняної алергії ексклюзивно для сніданку. Просто зараз.
З Єленою Малишевою я зустрілась в студії Останкіно і була вражена. Їй 52, вона струнка, молода, а на її обличчі важко знайти зморшки. Перша весняна порада від лікаря – як схуднути і потім не погладшати. Малишева стверджує, забудьте про експрес-дієти.
Ваша внешность и ваш вес – это ваше поведение в жизни.
Отже, якщо ви вирішили сісти на дієту, змініть свою поведінку.
Есть 4-5 раз в день, он не должен есть редко, потому что если человек ест редко, он прибавляет в весе чудовищно. Второе, он должен порцию уменьшить до стакана, 250 граммов. И третье, он должен пить воду. Вода важнее, чем еда.
І не варто забувати про хороший сніданок.
Завтрак должен быть строго, потому что у людей с ожирением у них завтрака нет. Они не завтракают, они ужинают. И ужинают вот так, до потери сознания.
Друга весняна порада від Малишевої. Скоро почнеться небезпечне цвітіння рослин, а отже, це період загострення алергії.
Лечить вот это состояние можно, причем прекрасно. Существует так называемая специфическая иммунопрофилактика, когда пыльцу тех растений, на которые у вас аллергия, вам вводят в крошечных дозах и приучают организм жить с этой пыльцой нормально. Это делается зимой, осенью и зимой, когда нет цветения.
Однак, якщо ви не встигли цього зробити, варто дотримуватися елементарних правил.
Если можете уехать и знаете, в какое время надо уехать, надо уехать. Это первый принцип лечения аллергии. Второй принцип – вода, вода, вода и вода. Что это значит? Пришли с улицы, приняли душ и вымыли волосы, потому что в волосах застрянут все аллергены. Второе, на окнах везде висит марля мокрая. Так как она сохнет, ее надо увлажнять, увлажнять, увлажнять. Пыльца будет застревать во влаге.
Не забувайте робити вологе прибирання щодня, і тоді, каже Малишева, ви забудете про алергію. Дивіться завтра, як впливає сон на ваше здоров'я, коли і скільки треба спати, а також на які експерименти омолодження пішла Малишева, аби мати такий вигляд.
Скрипа.